Вітаю вас, шановне панство! Сьогодні двадцять восьме квітня і ми на огляді наших посівів ріпаку. Був у нас приморозок вночі і зараз будемо оглядати. Так, отакий ріпак от. Бачите, той, що саме вищий, він трохи получив. Той, що нижче, от теж получив, чуть нагнувся, але, але от стручки в нього зав'язуються. Стрючки от зав'язуються, бачите, от вони є. От вони є, тут де і нема. От. В перших це, я думаю, морозом воно його уразило тим першим, от на другому вже є. Не знаю, відпадуть вони чи не відпадуть, будемо дивитися далі. Але трохи мороз його дістав. Але, он бачите, як крутнуло. Це від морозу. Оці от зараз попросипаються у нас сплячі, оці попросипаються, попросинаються. Бачите, потужно, от це ще від тих перших морозів, тут нема у нас, тут нема у нас ніяких хвороб, ніде нічого, тому що у нас захист е, все захищає. <clears throat> Тобто, е, те, що ми працюємо з ним, те, що ми вносили, да, значить воно йому зараз нормально допомагає. І він собі все гарно закладає і буде, буде гарний врожай. Тому хто там каже, що не треба нічого робити, то ви помиляєтесь, треба робити, треба працювати. І все буде гаразд. А от ріпак без мого агросупровіду, бачите? Отак от люди вирощують. От. Так виглядає. Тобто, я думаю, тут не було ні захисту, нічого. Ну це вон ми бачимо отам. Ото наш ріпак з клієнтом, той, що я супроводжу. А от тут я не знаю, чий це, ну байдуже. Але отак от виглядає. Тому якщо ви не хочете, щоб було так, а так як я вам показував тільки що, то ви знаєте, що робити. Телефонувати мені. Тому всіх запрошую до співпраці, до агросупровіду. Кому потрібна допомога в, в агросфері. Номер шапки профілю. Па-па.